Всім вітаннячка! Сьогодні я займаюся посадкою дині кавунів. Хочу вас познайомити з такою лінивою технологією, яку я використовую вже понад 5 років. Я вам розповідала на своєму каналі, взагалі по попередніх відео, що є така технологія, це потрібно саджати дині кавуни саме на плівку. Самий найкращий результат, який в мене виходить, це саме з плівкою, тому що я пробувала і агроволокно, і просто саджати розсаду, і сіяти в ґрунт, але це ніяких нормальних результатів мені ніколи не давало. Я поставила дуги, розклала плівку, прикріпила її для того, щоб вона не ковзала. Вчора, вірніше, сьогодні вночі був дощ. І рано зранку теж був дощ з грозою, тому такі на плівці виходять водяні озерця. Я розклала свою розсаду. Ми з вами її сіяли ще в квітні місяці, десь близько 13-го, десь після 10 числа я сіяла розсаду. Зараз я точно не скажу, десь приблизно так. Це я досівала, хочу вам показати, це кавунчики ромерія. Бачите, дуже гарна розсада, вона у мене пройшла адаптацію під агроволокно. Це ось такий запізнився чуть-чуть в своєму вирощуванні один кавунчик, але все одно я буду саджати. Що я роблю? Дивіться, я вам розповіла, що плівка в мене застелена. Ця плівка вже буде використовуватись четвертий рік, тому не зважайте, що вона трішки така грязненька, але це нічого страшного. Тут в мене були посіяні сидерати, саме гірчиця і редька олійна. Трішки я її там перекопала, ну, так сказати, перекопала, взагалі не копала. Просто от ці лунки, там, де в мене будуть рослини, я їх саме там і перекопала. Плівку я вчора застеляла, ви бачите, деякі залишки гірчиці вже під палючим сонцем і під плівкою вони починають рудіти, тобто весь бур'ян, який там буде проходити, він теж буде перетворюватись на пил. А мої рослини будуть зростати і застеляти цю всю поверхню. Я підготувала агроволокно, яким я буду накривати свої дині з кавунами, щоб ще вони проходили період адаптації, тому що в мене доволі таки відкритий тут простір. Зараз я вам покажу. Ось бачите, там ліс вдалині і поле. І з цього поля починає всіляким чином холодний вітер і все таке інше завжди сюди швидше доходить. Плівку я не закопувала в землю, а дощечками просто прикріпила по боках, щоб потім було легше мені знімати. На овочах плівку я закопувала. Тут велика площа в мене, плівку я не закопувала, тому що Як вам сказала, що це лінива посадка. Ще раз хочу показати вам мою розсаду. Ось, бачите, вже починає квітнути кавунчики. Хотіла вам сказати ще один такий момент, що кавуни зав'язуються саме на центральному пагоні, а дині на бічних. Тому бічні пагони в кавунах краще прищепити, але це ще зарано робити, тому що ще все малесеньке. Ось ще у мене, бачите, розсадка. Ось тут уже навіть кавунчик маленький зав'язався. Секунду, секунду, бачите, малесенький такий кавунчик зав'язався. Не знаю, чи він виживе чи ні, але ну, буде квітнути ще раз. Луночки, бачите, такими хрестоподібними отворами я зробила. І буду туди саджати свої рослинки. Ось дві я посадила, дивіться, бачите? І вставляю такі стаканчики. Стаканчики, вірніше, кільця. Це з пластикових бутилок, спеціально такі десь сантиметрів 5 такі кільця. І я при посадці занурюю їх в землю. Зараз я вам постараюсь показати, яким це чином я роблю, для того, щоб ви зрозуміли. Але на моєму каналі не вперше я про це говорю, чому я це роблю, тому що в мене досить велика популяція тут медведок. Це капустянками їх називають по-різному, в різних регіонах України по-різному їх називають. Бачите, я в кожну лунку десь, в мене по дві рослини, між ними до метру відстань. У мене таких отворів виявилося більше. Я думала, що в мене 5, але 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7 виявляється отвори. Казала вам, що 12 рослин, ну виходить більше трішки, виходить 14 рослин мені потрібно для того, щоб посадити свою плантацію з динь кавунів. Ще по боках в мене декілька рослин я посаджу. Це в мене такі підстраховочні варіанти були. І збоку я залишу ще, ну, два отвори у мене будуть для підстраховки. Те ж саме з диньками у мене. Ділю площину на дві частини. З однієї частини у мене кавуни, з іншої у мене дині. Розсада теж хороша. Доволі, ось дивіться, це динька Джитана. Така, бачите, вона прям кущиться вже. Я поки що її чіпати не буду, бачите, дуже активно розвиваються бічні пагони. Я буду прищіпувати десь, ну, коли вона десь довжину буде ну, сантиметрів, мабуть, 60-70. Тоді я прищіплюю їй центральний пагон для того, щоб активніше розвивались бічні пагони. Так в'яжуться саме дині. Ось це інший в мене сорт, це Флоренція. Бачите, вона трошки по-іншому виглядає, Флоренція, більш така довга. Джитана така більш кущиста. Ще яку б вам показати. Десь в мене Ванда була. Це сортотип Галія, він по принципу так же само, як і Джитана. Це в мене, це теж Джитана. Бачите, як активно бокові пагони виглядають. Доволі такі розвинені вже. Тобто це сорт саме дині визначає навіть її процес вегетації. Тобто вже рослина закладається з певним своїм таким алгоритмом. Бачите, це у мене Ванда, мої дуже улюблені. До речі, Джитана Ванда – це сорт Галія, я вам сказала. Але, бачите, трошки по-іншому виглядають. Ось тут більше в сортотипі Ванда, бачите, немає бічних активних пагонів практично. Ось дині в'яжуться на центральному, але я ще трошки почекаю, і я її прищипну, її центральний пагон, і більш активно почнуть розвиватися бічні. Тобто все я розклала, розмітила, підготувала. Можливо, воно трішки не так красиво виглядає естетично, тому що, бачите, вже завчора як гарно під плівкою погоріла саме гірчиця з олійною редькою. Ну, сонце було дуже паляще, ви бачите, просто випалюється. Точно так же, як вам і сказала, буде випалюватись бур'ян. Зараз покажу і сам процес саджання рослин в ґрунт. Так, дивіться, ось мій отвір. Показую однією рукою, трішки незручно, але що поробиш. Взагалі я тут вчора зрихлювала землю, але, можливо, трішки промахнулася з отвором, може бути. Але дощиком гарно все промочено. Я ще промочу кожну рослину, полию ще гарно, тому що саме цей отвір я відчуваю, що земля суховата, але нічого страшного. Потім я трішки додаю, у мене тут компост є перепрівший, такий хороший, я його не жалію, побільше можна накладати. Бачите, трішки промахнулася з отвором, тому що скопувала тільки під саме отвори, там, де буду саджати. Ну, нічого страшного. Так.
Додаю ще трошки компостику. Далі беру рослинку, вона дуже гарно виймається зі стаканчика. Зараз ми витягнемо, трішки незручно, але чудово. Дивіться, хороша коренева система, бачите? Все оплетено, його вже взагалі потрібно було саджати набагато раніше, але в мене певні є сімейні обставини, і я не могла цього зробити раніше. Сьогодні я саджаю, у мене 2 червня. На вулиці 2 червня. Дивіться, нічого такого замисловатого немає. Просто цей прямокутник, я не знаю, цю фігуру, <laughs> не можу згадати, занурюю в ґрунт, так, і потім одягаю кільце. Кільце я зараз візьму трішки пожорсткіше, щоб вам показати. Мені просто легше буде його вдягати. Це, тобто, на розмір стаканчика я ставлю кільце, для того, щоб мою рослину не скосили медведки. Хоча у мене бувають такі періоди, що навіть під кільце вони умудряються залізти і скосити мої рослинки. Бачите, однією рукою я ніяким чином не можу гарно занурити і показати вам. Але нічого страшного. Ось так, дивіться, бачите? Я так вдягаю, я їх не виймаю, до кінця сезону вони там зростають, кореневій системі вони не заважають. І далі я просто буду зверху поливати. Ось вже слимаки починають просинатися, теж додають нам <laughs> цікавості у вирощуванні. І таким чином, ось я вам показала одну рослину, я посадила, потім я її полию, і на цьому все. Підживлення. Я вже вам про це розповідала, що можна здійснювати біогумусом, можна настоями трави різної, це може бути кропива, може бути, взагалі різні бур'яни, які у вас є. Підживлювати потрібно активно, десь кожного тижня, це навіть багато, кожні 10 днів підживлюйте, тому що десь іще 2-3 тижні ви зможете сюди зайти. Через 3 тижні однозначно вся ділянка буде просто заплетена рослинами, і ви вже нормально сюди не зайдете. Ну, я не знаю, якщо у вас більша ділянка земельна, у вас великий простір, то можна дійсно посадити таким чином, що ви можете мати вільний доступ. У мене, на жаль, цього доступу такого вільного не буде, тому що вся територія оця буде заплетена. Десь, ну, вони зростають десь 3 метри у них площа, але вони трішки, буває, залазять і дині на кавуни, і кавуни на дині, але нічого страшного. Ось вони можуть туди плестися. У мене тут цибуля з морквою, прекрасно кавуни можуть заплітатися навіть ту сторону, вони один одному не заважають, прекрасно ростуть, тому за браком території можна виходити з того, що у вас є.
Зі свого боку я вам показала процес саджання, висадки розсади. Розсада, ви бачите, вже доволі таки велика. Її потрібно було ще тижні два назад висаджувати, вже можна, але це нічого страшного. У мене останнє відео, яке є на каналі, не пам'ятаю, 19-й, по-моєму, рік чи 20-й, величезні дині з кавунами, я посилання вам лишу. Коли ми це все збирали, ці урожаї, то там я висаджувала розсаду, по-моєму, я сказала, чи 13 чи 16 червня, тобто ще 2 тижні, грубо кажучи, вперед, і все виросло прекрасно. Всім хочу побажати гарних, смачних урожаїв. Обов'язково скористайтесь цією лінивою технологією. Саме таке затратне по часу – це розстелити плівку, підготувати луночки, дуги, ви бачите, у мене скло, арматура, і це все вкрию агроволокном. Чому вкриваю, чому таким чином дію, я вам про це вже розповіла. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть. Дині у мене більших варіантів, там і Ванда, і Джитана, і один гібрид у мене лишився 6188, прекрасна, Кар'єра і Флоренція. Тобто у мене, а ще диньки, я вам забула ще один сорт, японські такі диньки прикольні, я в відкритому ґрунті їх лишаю собі декілька рослинок. Тут у мене тільки одна рослина сюди піде. А з кавунів це в мене мій улюблений гібрид Ромерія і декілька десь рослин тут жовтого кавуну. Ну, десь, по-моєму, одна рослинка у мене взійшла, тому що я садила чи 3, чи 4, одна зійшла. Вже бачу, на 14 хвилин вам наговорила, я вибачаю, що так довго. Отож, до зустрічі, буду показувати, що я далі роблю, свої урожаї. Хочу вам в цьому році показати і познайомити з технологією, що це не так складно і не так затратно по грошам і часу, але зазвичай дійсно потрібно трошки потрудитися. Вирощувати дині кавуни для мене простіше, ніж вирощувати саме, наприклад, навіть ті самі огірки або помідори. Помідори набагато затратніше, ніж вирощувати дині з кавунами. По захисту від хвороб це фітодоктор, і під корінь можна застосовувати триходерму. Триходерма мені в ґрунт подобається, а по листу фітодоктор. Ще дуже хороший гаупсин, але там зі строками придатності. Якщо у вас є час, можливість купити, будь ласка, використовуйте. Тому всім до зустрічі, всім гарного настрою і прекрасного літа!